Знизити рівень занепокоєння в інформпросторі, чи можливо це взагалі зробити таким чином, позиціонуючи ці удари по Україні масовані серед російської спільноти?
Ну, ми бачимо, що, як правило, росіяни досить часто підходять до тактики використання масованих ударів саме після якихось суттєвих поразок. Це було і після потоплення крейсеру «Москва», це в тому числі було після завдання певних ударів по аеродромам в глибині території ворога. Ось, в принципі, це досить така поширена і періодична практика, коли ворог таким чином намагається перевести акценти і увагу власного суспільства від того, що, в принципі, їх оборона внутрішня країни абсолютно не є такою надійною, і вони цим намагаються показати, що своїми атаками показати, що вони все ж таки щось можуть комусь довести.
Як ви гадаєте, обурення росіян, яке ми бачили в соцмережах, на те, що не постраждала так сильно, як їм хотілося б, енергоструктура України цього разу, це підтвердження того, що ця технологія працює або навпаки не працює?
Ну, ми маємо розуміти, що питання не виключно в якихось одиничних ударах або в серії ударів ракетних. Це насправді працює цілий механізм. Ми бачимо, що фактично вся країна є заручником невеликого злочинного угруповання, яке контролює країну, в тому числі повністю просякнуте всіми спецслужбами країни. Тобто вони контролюють те, що люди бачать, те, що люди чують, що вони читають в друкованих або недрукованих засобах інформації, в тому числі абсолютно обмежує будь-який доступ до інших джерел інформації, навіть контролюється фактично, які сайти є доступними, які є забороненими. Тобто ми розуміємо, що це тотальний контроль, це фактично, коли ціла е, організація злочинна у вигляді спецслужби повністю контролює країну населенням більше ста тридцяти мільйонів, ось е, промиває мізки, використовує пропаганду ефективніше, ніж це робила гітлерівська Німеччина.